У Румунії визначилися фіналісти президентських перегонів. До другого туру проходять ультраправий Джорджа Сіміон та чинний мер Бухареста Нікусор Дан. Центральна виборча комісія Румунії опрацювала 100% протоколів. За результатами першого туру Сіміон набрав понад 40% голосів. Дан отримав більше 20%, незначно випередивши члена уряду Кріна Антонеску. Другий тур призначили на 18 травня. Джорджа Сіміон відомий своєю проросійською риторикою, у той час як Нікусор Дан відстоює проєвропейський курс. Ці вибори вже друга спроба обрати президента за останні півроку. Попереднє голосування, яке відбулося в листопаді 2024 року, було анульоване через втручання сторонніх сил. Тоді з'ясувалося, що інший ультраправий кандидат Келін Джорджеску маніпулював громадською думкою через TikTok,
Ce așteptări aveți de la noul președinte?
Am venit acasă, mă răcoresc.
що вплинуло на результати виборів.
Ce așteptări aveți?